В Україні пік сезону кавунів. Відповідно, ціни на ягоду впали. Фермери знижують вартість через велику пропозицію на ринку. А спека не дає можливості довго тримати баштанні на полі, тому їх доводиться збирати і чим швидше продавати. Звідки везуть кавуни, яка найнижча ціна за кілограм ягоди і де, знає Євген Пасайлюк.
Ось такий кавун 4,5 кг нині можна купити за 65 гривень. На ринок він потрапив із Сокирянщини. Як у пік сезону купити ягоду дешево та яка мінімальна та максимальна ціна кавуна? Марина за один день продає від 200 до 300 кг кавуна. На її прилавку ягода з Одеської області.
Кавунчики, динька у нас з Одеси. Я беру одеські кавуни. Мені вони більш подобаються, вони такі більш насичені, смачні, сочні, великі, гарні. Як перший поцілунок. 20-25 гривень за кілограм. Але буде падати ціна ще, бо їх багато, зараз росте кавун, дуже хорошо, погода благоприятна для цього, тому чекаємо, що більше буде і нижче буде ціна. Оця половинка, ну, кілограм 5, може, гривень 90, 80, до 100 гривень половина. Бо у мене великі кавуни, є маленькі кавуни, але я завжди, чим більше кавун, тим він смачніший і сочніший.
На ринку кавуни нині у попиті.
15 гривень кіло, так що не знаю.
Раніше брали кавуни?
Да, брали, вроді нормальний. Я не слідкую, мабуть, падають, так що не контролюємо ситуацію.
Купила по 25, а тут нижче є й по 15. Ну, дуже спілий, сказали.
Не питав, звідки привезли кавун, і не питав, за якою ціною. Купую тут п'ятий раз уже, кавун дуже солодкий, смачний.
Я навіть точно не знаю, десь до 20 гривень кілограм. Я вже просто в третій раз купую, і дуже він смачний в одному і тому ж місці. Мені здається, доволі доступні може бути. Ну, нам такий кавун на двох – це їсти на 3 дні. Там половинка кавуна 160 гривень, це виходить 50 гривень на день.
Пані Наталія кавуни закуповує по 5 гривень, але на ринку продажна ціна від 15 гривень.
Сокирянський район.
Сокирянський. В яку ціну зараз кілограм?
У мене 15. Купують. Небагато, ну потрошки беруть, на вихідні більше. Кавун можна купити за 5 гривень, якщо ви поїдете до людини, яка його вирощує, з поля прямо у них, вони дадуть вам по 5 гривень. А якщо він привіз його на оптовий ринок, він кладе 10, а ми на різницю вже кладемо 15.
Цьогоріч ціни на кавуни залишаються нижчими порівняно з минулим роком.
Сьогодні фіксовано уже, що на агропродовольчих ринках Здійснюється реалізація саме кавунів із Заліщиків, це наша сусідня область, із Заставнівського району бувшого, із Новоселицького бувшого району, із Хотинщини дуже багато кавунів. Цей рік показує, що ми також можемо вирощувати кавуни. Минулий рік відзначився тим, що в основному кавун був закордонний. Це була Румунія, це була Греція, Турція. І, до речі, саме в такій ягоді було перевищення нітратів минулого року. Цього року, як засвідчують наші завідуючі державних лабораторій експертизи на ринках, перевищення нітратів не було.
Євген Пасайлюк, Андрій Курдубан, Микола Ганутін. Новини C4.